Цвях у хлібі або ж гриб у дитячому соку. Не завжди якісні та безпечні продукти отримують прикарпатці за власні кошти. Ще одна проблема – неякісні послуги. Та скаржитися споживачі не поспішають, не впевнені, що отримають бажаний результат. Бо, кажуть, добитися правди сьогодні майже нереально.
Я купила хліб у магазині. Мені здається, що там одна хімія. Розумієте, він надутий такий. Потім купила на базарі хліб, що продає частник. Буквально він там має до 20-30 буханок. Я його один раз купила, то мене так в желудку пекло, що, ви розумієте, ну, зрозуміла, що неякісний. Багато або соди відчула, або що вони там дають.
Був випадок, який ходила моя племінниця скаржитися, але вона нічого не добилася.
Якщо попався неякісний товар, я зберігаю чек і доміняю відразу в магазині, так що проблем немає з цим.
Якщо нема пенсії, нема за що прийти, то я й не виджу якісного чи неякісного товару. А барахло завжди є.
Не Ольга Фреймут чи Костянтин Грубич мають сьогодні перевіряти якість товарів та послуг в Україні. Захищати споживачів мають не журналісти та громадські активісти, а держава, кажуть фахівці. Втім, наразі закони цього не гарантують. Якщо у 2016 році скаржник чекав результату не більше 2 тижнів, то сьогодні часовий вимір не визначений. Після реформи у контролюючих структурах всі позапланові перевірки підприємств тепер узгоджують із Мінекономіки.
Багато реформ у нашій країні розпочато, і наслідки їх, вони ще не так скоро, і як би ми хотіли всі бачити, що в один день змінити систему контролю, змінити систему взаємовідносин навіть в суспільстві між підприємцем і споживачем, це не є питання одного дня, але вже багато чого зроблено, і ми надіємося, що воно скоро прийде до логічного завершення.
У Всесвітній день захисту прав споживачів фахівці Держпродспоживслужби зібралися на семінарі, щоб обговорити нові вимоги законодавства та підвищити свій кваліфікаційний рівень. Нині намагаються співпрацювати із бізнесом не з батогом, а з пряником.
Зазвичай скаржаться чого люди, тому що господарюючі суб'єкти, де купується товар, також не мають відповідних знань, які би вони керувалися у своїй роботі. Тому управління і безпосередньо керівництво управління і керівництво Держпродспоживслужби зараз сприяє навіть під час перевірок, дає так звані приписи щодо усунення порушень, а не наказує господарюючих суб'єктів штрафними санкціями, що дає можливість вийти на більш такий новий рівень розуміння між бізнесом і контролюючим органом.
З початку року до управління захисту прав споживачів звернулося понад сотню прикарпатців щодо гарантійного обслуговування, невиконання умов договору та культури обслуговування. Захистити себе можна завжди, запевняють інспектори, якщо бути наполегливим.